Dacha TV вітаю вас, друзі. Давно не виходили на зв'язок. Будуємо приміщення для бджільництва. Сьогодні у нас половина серпня пройшло. Половина серпня. Колись пасічники казали, що 1 вересня бджола повинна бути вдома. Зараз 15 серпня. Бджоли у нас, молоді бджоли на обльоті. Це чудово. Але ми не зупиняємося. Ми продовжуємо нарощувати своїх бджіл зиму. Чудові великі сім'ї — це чудова зимівля бджіл. Три основних таких фактори: сильна сім'я, корма і видалити всі болячки з сім'ї. Основна болячка — це кліщ варроа. Я думаю, кожен з вас зіштовхувався з цим кліщом. Друзі, бачите, да? Показую чудовий обліт молодої бджоли. Що для цього потрібно? Ви вже мед викачали, і потрібно вже робити так, щоб бджола далі продовжувала сіяти, поки тепло є, і забивала гніздо медом. Тільки тоді у вас чудова вийде зимівля. Згодні зі мною? І зараз я спостерігаю так. Ну, минулий рік. Якщо мені досвідчені бджолярі казали, що 1 вересня повинна бджола бути вдома, ми пам'ятаємо, що минулого року після вересня ще бджола і обльотувалась. Ну, дуже чудова погода була. Так що контролюйте погоду і нарощуйте свою бджолу. Кажуть, бджола молода повинна встигнути облітатися. Друзі, підписуйтесь на наш канал, побачите, яке ми побудували собі приміщення для бджільництва. Ну і будемо бджільництвом займатися разом. Спілкуємося, розвиваємося. До зустрічі, друзі!